Нашому шляху ми з вами підійшли до так званої кормушки, годівниці, друзі. Так, взагалі в кожному лісництві, навіть і тут у нас на території парку, на декілька, на певний відрізок гектарів, я не знаю, як там правильно сказати, площі, лісники будують такі от годівниці. І влітом вони заготовляють, бачимо, в тій годівниці заготовлене листя малини. Так, малину, ожину, що-небудь, сіно закошують, бо в важкий зимовий період часу, коли великий випадає шар опадів снігу, лісові тварини не можуть собі добути їжу. І вони приходять до таких годівниць. Біля цих годівниць повинен бути ще і солонець, тобто ще лежати сіль. Дивіться, реальний доказ того, що сюди підходили тварини. Гляньте, друзі. Бачимо, так, клапоть шерсті. Ну, це вже бачимо, що шерсть доволі таки велика. Це шерсть, ну, скоріше всього, що оленя. Бачимо, вона линяє. І, значить, воно десь линька проходить у нас зараз весною. А бачимо, значить, вона тут підходила до цієї кормушки, можливо, харчувалася. Бачимо, збоку у нас вон вже і протікає і природне джерело, є волога, є що попити, є що поїсти, можливо, десь ще і є солонець. Так що, друзі, дбаючи про природу, не забуваємо підгодовувати наших лісових друзів. Друзі, в лісі неймовірно красиво, цікаво, просто треба вміти бачити і слухати. Так що всім миру, добра, слава Україні!